Знайомства — це той унікальний момент, коли люди роблять все, щоб виглядати нормальними, а виходить, як завжди. "Я поводився природно", гічі, каже людина, яка нервово реготала на кожен жарт і тримала виделку, як олівець. "Вона точно зацікавлена", думає хлопець, поки дівчина пише ха-ха без смайлика, що рівноцінно "я краще помию посуд, ніж побачу тебе ще раз". "Я зачарований її голосом", думає дівчина, поки хлопець уже 20 хвилин розповідає про свої криптовалютні інвестиції. А тепер уяви, у деяких країнах знайомства ще смішніші. В Китаї є швидкі побачення, де люди буквально за 5 хвилин мають вирішити, чи вони матч чи ні. Це ж як Тіндер, тільки без можливості знайти оправдання і втекти. В Судані є плем'я, де хлопці перед знайомством мають набрати якомога більше ваги. Хочеш любов, їж кашу, брате. В Індонезії молодятам заборонено ходити в туалет 3 дні після весілля для зміцнення зв'язку. Ну, зв'язок точно буде. І травма теж. Коротше, знайомства це завжди комедія. Але якщо ви одного разу разом заржали так, що аж живіт зводило, вважай, що це справжній матч. А тепер ділись у коментах. Яке в тебе було найбільш абсурдне знайомство?